Поки мужні та відважні захисники і захисниці протистоять ворожій навалі, українські інженери продовжують працювати над створенням нової зброї і техніки для українського війська. Саме про них ми й розкажемо вам у цьому відео. Береговий ракетний комплекс «Нептун» з наземним варіантом ракет. «Нептун» – це український береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р триста шістдесят «Нептун». Комплекс призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних, танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і у складі груп. Саме вітчизняний «Нептун» відправив на дно відомий флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». Проте на знищенні цієї ласої цілі сили оборони не зупинились. Українські конструктори модернізували протикорабельні ракети берегового комплексу «Нептун», що дозволило їм вражати наземні цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів. За словами представника українського оборонного відомства, атака на ворожий З Р К С чотириста, який знищили сили оборони, була здійснена модифікованим варіантом ракети «Нептун». Наземний варіант цієї ракети використовує ту ж пускову установку, що й для запуску протикорабельної версії. Бойова частина нової наземної ракети триста п'ятдесят кілограмів, що на двісті кілограмів більше за протикорабельну. А дальність польоту наземної ракети збільшено на сто кілометрів з трьохсот до чотирьохсот кілометрів. Самохідна артилерійська установка «Богдана» на шасі «Tatra». «Богдана» – це самохідна артилерійська установка вітчизняного виробництва. У наших попередніх роликах ми вже розповідали про цю САУ, дослідний зразок якої був розроблений на шасі КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один. Його вдалося евакуювати із зони бойових дій і зберегти для подальших модернізацій, а через деякий час взагалі використати за прямим призначенням у звільненні острова Зміїний. У дві тисячі двадцять третьому році самохідну артилерійську установку «Богдана» запустили у серійне виробництво, замінивши кразівське шасі на шасі від МАЗу, на яке встановили кабіну від бронеавтомобіля «Варта». Проте невдовзі у мережі також з'явилися фото Богдани на чеському шасі «Tatra» з колісною базою вісім на вісім, на якому розміщені українські реактивні системи залпового вогню «Буревій». Шасі «Tatra» від чеської компанії «Excalibur Army» мають броньовану кабіну, яка захищає розрахунок від куль та уламків. Кабіна оснащена місцями для кріплення радіостанцій та особистої зброї бійців. Точна кількість випущених самохідних артилерійських установок «Богдана» на шасі «Tatra» публічно не оголошувалась.
Ручний гранатомет «Форт шістсот А». Форт шістсот А – це вітчизняний однозарядний гранатомет, призначений для стрільби бойовими гранатами калібру сорок міліметрів. Гранатомет призначений для ураження живої сили і вогневих засобів противника на відстані від п'ятдесяти до чотирьохсот метрів. Для цього використовуються осколково-фугасні, фугасні, кумулятивні або інші бойові гранати. Також Форт шістсот А може застосовувати нелетальні газові або світлошумові гранати. Форт шістсот А використовує гранати калібру сорок на сорок шість міліметрів низької швидкості та інші гранати стандарту НАТО. Існує три версії гранатомета – зі складним пластиковим прикладом, зі складним телескопічним прикладом та підствольний гранатомет. Зброя дуже легка, зручна і проста у використанні, має гарну точність і швидкість перезаряджання. Гранатомет Форт шістсот А продемонстрував високу ефективність при близьких вогневих контактах з противником. Бронеавтомобіль «Новатор». «Новатор» – це український тактичний бронеавтомобіль виробництва компанії «Українська бронетехніка». Авто створено на основі посиленого шасі американської машини Ford еф п'ятсот п'ятдесят. Броньовик здатний працювати у різних кліматичних умовах незалежно від пори року та на різних типах доріг, включаючи бездоріжжя. «Новатор» виготовлено зі сталі шведської компанії «Armox» різної твердості та товщини в залежності від зони бронювання. Машина відповідає класу бронювання П З С А чотири або П З С А п'ять. Усі двері броньовика обладнані спеціальними підсиленими ригалями і замками підвищеної надійності та мають можливість відчинятися зовні в екстрених ситуаціях. В автомобілі встановлено камеру заднього виду із виводом на монітор, навігатор та тепловізійний пристрій для виявлення та супроводження цілей, а також пересування в повній темряві. Також «Новатор» обладнано системою пожежогасіння в салоні та в моторному відсіку. Завдяки ультрафіолетовому та інфрачервоним детекторам система виявляє займання за три мілісекунди та ліквідує його. «Новатор» може оснащуватися різноманітними засобами ураження – від кулеметів до дистанційно керованих бойових модулів. Пасажиромісткість авто – п'ять осіб. Максимальна швидкість по шосе – сто сорок кілометрів на годину. Самохідний протитанковий ракетний комплекс «Штурм-СМ». «Штурм-СМ» – це глибока модернізація радянського протитанкового ракетного комплексу «Штурм-С», яка створена на базі Ем Те Ел Бе, призначеної для знищення бронетехніки противника ракетним озброєнням. Модернізований «Штурм-СМ» має на озброєнні керовану ракету Ер Ка два Пе «Бар'єр» від Ка Бе «Луч» із дальністю сім кілометрів. Як приціл використовується вітчизняна оптико-прицільна станція О Пе Ес Ен І, розроблена державним підприємством «Ізюмський приладобудівний завод». О Пе Ес Ен І призначена для візуального телеспостереження, вибору і супроводу цілі навідником, визначення дальності до цілі, формування на програмній відстані лазерного інформаційного поля управління протитанковою ракетою. Штурм-СМ оснащений новою системою попередження про лазерне випромінювання, яка забезпечує надійний захист від вогню противника. Також машина має супутникову навігацію, цифровий захищений зв'язок та кондиціонер для комфорту екіпажу. Крім того, у машині оновлено програмне забезпечення та інтерфейс. Снайперська гвинтівка «Володар обрію». Володар обрію – це вітчизняна багатоцільова мультикаліберна снайперська гвинтівка, призначена для проведення диверсійних та контрдиверсійних заходів, у тому числі в умовах пустель та гірської місцевості. Володар обрію може пробивати броню бронетранспортерів та бойових машин піхоти і виводити їх з ладу. Саме тому цю снайперську гвинтівку називають антиматеріальною. Гвинтівка виробляється в однозарядному та магазинному варіантах і може використовувати натівські набої калібру дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять, чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять та двадцять три на сто п'ятнадцять міліметрів. Вага однозарядної гвинтівки п'ятнадцять з половиною кілограмів, а гвинтівки з магазином сімнадцять кілограмів. Темп стрільби володаря обрію до восьми пострілів на хвилину. Максимальна ефективна дистанція снайперського пострілу дві з половиною тисячі метрів. Максимальна дальність вогню три тисячі двісті метрів. Проте, незважаючи на заявлену максимальну дальність стрільби у три тисячі двісті метрів, у листопаді дві тисячі двадцять третього року український снайпер зміг вразити окупанта на відстані у три тисячі вісімсот метрів, чим поставив новий світовий рекорд результативного пострілу, який до цього складав три тисячі п'ятсот сорок метрів. Антидронова рушниця K V S Antidron G шість. K V S Antidron G шість – це український апаратний комплекс придушення каналів управління Б П Л А. Рушниця генерує спеціальну хвилю на тих самих частотах, що й передає дрон за допомогою приймально-передавального пристрою. Хвиля, яка передається з антидронової рушниці, є щільнішою, тому коли дрон потрапляє у хвильове поле рушниці, він не може надсилати інформацію та отримувати команди. Антидрон-комплекс блокує телеметрію, відеопередачу та супутники між оператором і дроном. Після чого дрон втрачає можливість орієнтуватися у просторі і здійснює аварійну посадку. Антидронова рушниця доволі проста у використанні і не потребує особливих стрілецьких навичок, адже кут розкриття хвилі приблизно тридцять на тридцять градусів, а ураження можливе на відстані до кількох кілометрів. Тому оператору достатньо лише знати напрямок, звідки летить дрон, аби його успішно посадити. Вітчизняна рушниця K V S Antidron G шість ефективна проти усіх комерційних дронів, захистити які від неї майже неможливо. Деякі дрони, які садять оператори, надалі використовуються силами оборони проти окупантів.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну українську зброю і техніку. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!